Це чергове наше тренування в межах проекту «Ліга Нескорених», а саме сьогодні ми провели регбі. Також хочеться подякувати нашим партнерам, це мережа «Аптека Подорожник», Федерації регбі Львівщини та обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, які змогли нам сьогодні продемонструвати відкрите тренування з регбі.
Я один захисник, вас двоє. Ви підходите і вчасно віддаєте пас своєму побратиму, і він спокійно біжить далі.
Буцав м'яч, е, намагався забити у ворота, ну, в останній забив. <laughs> Складнувато з е, координацією. А так, ну, прикольно. На стан, так же, як і на настрій, гарно впливає, тому що від настрою залежить стан здоров'я. Ну, чим краще ти веселіше себе відчуваєш, тим ліпше ти швидше загоюєшся, усі проблемні моменти ти сприймаєш, ну, простіше.
Ми так, в принципі, знаємо, що така гра є, але так особливо не цікавилися. І це, попробували кинути м'яча і копнути, і вдарити. Цікаво, весело, приємно. Гарна атмосфера, гарний прийом. Як тільки станемо повноцінно на ноги, то будемо, думаю, займатися. Думаю, будемо проводити час в колі друзів і свіже повітря. Спорт – це завжди круто.
Робили це от члени федерації, наші тренера, наші гравці, вони самі захотіли це зробити. І мені дуже приємно, що воно так душевно вийшло.